Особливий обряд на ЙордАна – занурення в крижану воду. Здавна вірили, вода на хрещення набуває цілющої сили. Та лікарі наголошують, таких традицій не можна дотримуватись беззастережно.
Не рекомендую все-таки пірнати на водохрещу. Це люди, які мають хронічні серцево-судинні захворювання, такі як стенокардія, ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, люди, які перенесли інфаркт або інсульт, люди, які мають хронічні захворювання сечовивідної системи, тобто цистит, пієлонефрит, також люди з захворюваннями нервової системи, наприклад, епілепсія, це може спровокувати напад пірнання в холодну воду.
Та не лише важкі хвороби мають зупинити перед таким бажанням. Лікарі не радять занурюватись у холодну воду тим, хто має будь-які ознаки застуди.
Якщо у людини є хронічне захворювання і воно зараз у загостренні, або на даний час, на момент пірнання, це гостра інфекція респіраторна, коли є температура і людина себе не дуже добре почуває, то, звісно, також пірнати у холодну воду не треба.
Наталія Романенко радить, зважитись на пірнання у відкриту воду на водохреще безпечно можуть ті, хто має згартований організм. Цю думку поділяють і багато криворіжців, з якими ми поспілкувалися.
Потрібно бути готовим морально до цього, також з дитинства це робити або протягом якогось часу, та не одразу, а поступово.
Я думаю, тому, хто моржує, від цього є користь, а тому, хто не моржує, нема користі ніякої. До цього потрібно дуже серйозно готуватися, щоб зануритись в ополонку. І потрібно бути глибоко віруючою людиною.
З ходу можна заболіти дуже сильно, а моя думка те, що треба загартовуватись до цього.
Тим же, хто здоровий, загартований і вирішив на водохреще зануритись у крижану купель, лікарка радить.
Насамперед не вживайте алкоголь перед пірнанням, тому що алкоголь, як ми знаємо, він розширює судини і тепло будете втрачати ще швидше, тому алкоголь ми не вживаємо. Роздягатись потрібно поступово, чуть-чуть адаптуватись, да, до прохолодного повітря перед пірнанням, перебувати у холодній воді не більше 5 секунд, щоб не отримувати переохолодження. І коли виходите, розтерти себе, витерти сухим полотенцем, звичайно, переодягнутись і випити теплого трав'яного чаю.
Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.